Так, друзі, доброго дня. Багато хто з вас питає у мене за мед. Коли буде мед? Ой, який, що, як. Попробую в коротеньких відео вам трошки розказати, як, звідки, куди, чому, наприклад, от з цього, що справа вулик лежак, я меду не беру. Чому беру тільки з таких корпусних вуликів мед. Як я відрізняю мед, коли акація цвіте, коли сади. От зараз у нас вже через тижня три, думаю, акація зацвіте. Треба буде вже мед зібрати той, що є в вуликах. А цей вулик ми будемо переселяти, все вам покажемо, чому ми з таких вуликів мед не беремо. Ми їх тримаємо тільки для розмноження бджіл. Все покажемо, все розкажемо. Є ще один тип вуликів, з яких ми мед не беремо, теж вам покажемо і чому теж розкажемо. Так що, в принципі, приїде мій оператор зараз. І потихеньку, потихеньку я вам все розкажу, все покажу. Все будете бачити, як ми прополіс збираємо, як ми пилок збираємо. Ну, пилок ви бачите, от, носять уже. Так що, якось так. Потрошки, потрошки будете і ви розуміти. Я колись бджілками почав займатися, тому що зрозумів, що на базарі мене дурять потрошки. Може, декому стане в нагоді те, що ми розповімо, і будете і ви трошки розумітися в медові. Так що так, якось так. Все. Дякую за увагу. До зустрічі.